Центральний районний суд міста Миколаєва розглянув клопотання старшого слідчого військової прокуратури про тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі 208 тисяч гривень військовослужбовця, якого підозрюють у наданні хабара. Суддя прийняв рішення звільнити підозрюваного з-під варти в залі суду під заставу у 90 тисяч гривень, а також дозволив повернутись до виконання військових обов'язків.
Ухвалюю клопотання слідчого задовольнити частково, застосувати запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 90 тисяч гривень. Також на строк до 4 жовтня 2022 покласти обов'язки повідомляти слідчого, прокурор чи суд про зміну місця проживання або місця служби, утримуватись від спілкування зі свідками, здати на зберігання паспорт, паспорти для виїзду за кордон.
На слуханні сторона обвинувачення обґрунтовувала своє клопотання ризиками, передбаченими статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу України.
Затримання, близько 15:00, підозрюваний відмовився. Перебуваючи фактично на свободі, підозрюваний мав можливість припинити вчиняти кримінальне правопорушення в період часу з 3.08.22 року до моменту затримання. Однак підозрюваний не припинив його вчиняти. Та неодноразово зустрічався та спілкувався зі свідком у даному кримінальному провадженні, якому висловлював пропозицію наданні йому неправомірної вигоди. Таким чином, підозрюваний припинив свої злочинні дії через обставини, які не залежали від його волі.
Прокурор наголошував, що підозрюваний може впливати на свідків. Чоловік свою вину визнає, але говорить, мала місце провокація, бажає повернутись до виконання бойових завдань.
Вину свою визнаю, більше такого не повториться. Хочу назад туди, я вже тиждень тут сиджу, а хлопці всі там.
А щодо суми, хто визначав суму?
Ну, починали обоє. Спинились на такі.
20 тисяч гривень, правильно?
Да.
Захист вважає, що слідчий суддя має перевірити обґрунтованість підозри і відмовити у задоволенні клопотання прокурора.
І як стала судова практика, вміняють частину 3 статті 369 лише для того, щоб обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Потім ця стаття перекваліфіковується на частину 1 статті 369, і особи звільняються і платять штраф, і на цьому все закінчується. Тому я вважаю, що сторона обвинувачення навмисно завищує правову кваліфікацію для того, щоб обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Також дане клопотання вважаю необґрунтованим, оскільки ризиків на даний час я не вбачаю.
У разі доведення вини підозрюваному загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нагадаємо, 4 серпня 2022 року близько 15:00 правоохоронці затримали військовослужбовця, якого підозрюють у передачі 20 тисяч гривень службовій особі за непритягнення до адміністративної відповідальності. Назарій Рубаняк, Федір Бондар. Новини на Суспільному. Миколаїв.